Поки привикнеш до цього телефона, собі з камеру знов. Всім привіт. В общем, ремонт комбайна Мега Дніпро 350. Почав. Лексіона закінчив. Взявся за Дніпро. Так. Зняли шнек зерновий і колосовий знімали теж. Подшипники провіряли, і тут розбите було під шпонку. Під шпонку було розбите. Отут під шпонку було вибите, зробили. Бо зв'язочка, ну, болталася сильно. Тепер це все зробили, спіраль тут ідеальна. Так, трошечки деякі нюанси розказу. Шнеки ці можна витягувати повністю разом з шківом, щоб зручніше було на землі їх шків знімати. Я знімав повністю шківом, лише тільки ці болти відкручуєш, оці три. І тут цей болт, і його викручуєш, ну, по спіралі, так як, і витягуєш разом з шківом. А на землі вже шків можна, ну, зручніше знімати, чим тут сидіти і мучитися. Оці буду міняти. А, і підшипники зразу поміняв. Замінив. Далі. Далі будемо знімати задню балку. Задню балку будемо знімати для чого? Для того, бо розбиті втулки отут. І палець це буде все знімати. Решета повитягували, ну то таке. Це не є така колосальна робота. От. Основне балку зняти. Тут роботи по нім такої нема. По Лексіоні 560 роботу я зробив. То, що від мене залежало, далі цей, потім буде далі другий Лексіон, John Deere. Коротше, все потрошки, але не все відео буду знімати, тому що воно не вистачає часу на це все. От так як тут. Тут замінили, тут шпоночку буду ставити, другу, бо тут теж трошки воно розбите було. Ну, якось так. Ну і подшипники. Це треба мастити нігролом. Хорошим нігролом, щоб не ржавіло. Ну, тут такі ще ці подшипники про біду, вони, як то кажуть, у голодний рік ідуть. Але на вентиляторі там полопала та бляха. Ці подшипники теж зараз провірю. Ну таке. Ну таке. Мега це трошки простенький комбайн, чим Лексіон. Ну, я не особо спеціаліст, так просто для порівняння.
Там менше цих, тут на Мегі менше цих всяких шківів. По Лексіоні там є свої нюанси і не все так просто, як собі думається. Але все воно ремонтується, все воно робиться. Ага, тут ущільнювальня, уплотнення, ущільнення, от тут треба буде. Ну, це на ці доски ці замінити, що треба буде. І так. Там питали за кукурудзяну жатку цю. Нормальна жатка КМС. Це є запчастини донор. Може кому-то що-то треба, які-то редуктора. Можна, ну, напишіть у коментарях. Це як ПСА. Ми не працюємо, вони нам її продали в нагрузку з цим комбайном. І, ну, запчастини, які-то редуктора, ланцюги, це все, бо вона нам на КМС не підходить. КМС у нас нормально працює. Ще навіть, ну, півтора тижня тому збирав кукурудзу, ще зерно по ній є. Ну і основне так, немає такої роботи сильної коло комбайна. Погода в нас що-то змінилася, то дощ чуть-чуть пилюку прибив вчора і якось так. Тому шнеки ці краще витягайте шківами. І їх легше витягувати, і тут уже на землі тобі зручніше, удобніше знімати шків зйомничком, вибивати, бо так воно трохи накладно. От то таке. Більше тут, ну, немає що такого розказати вам, показати, бо ну нема. Там у бунтері цей шнек загрузочний теж дали на реставрацію і кожух. А щось так більше щось розказати, ну що, ну нема що такого розказати, бо нема конкретної роботи коло нього. Тому всім всього кращого, найкращого, мирного неба. Я беру збирати це і пробувати знімати задню балку. Для того, щоб замінити втулки і так далі і тому подібне.